Як правильно зробити? Толік не послухав і зробив по-своєму, і зробив неправильно.
Дивись, бо, блядь, будеш ще шукати людей, щоб строїли.
От дивися, я тобі розказую, от я тобі тепер розказую ситуацію. От якби ти зробив би десь би там на стройки все, то побачив би, що це було, Валька, штраф би такий би тебе був, що піздець.
Рому будеш визивати. А що ми там не робимо?
Де? Ні, ну ви ж не робите на стройки, ви що? Мене ж то не стройка йде, мене то стройка йде, але в мене, блін, временна стройка, правильно?
Ну, так.
Толік, ну скільки треба читати? Ну, кажу, по божечки, 3000 гривень, типа, і все.
Ну, оце за камеру.
Ні, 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 Бог твой, Коль, Бог, ні, ні, Бог. Коль, Толя, Бог твой.
Який бог?
Ну, що ти не послухав Колі?
Який нахуй бог, Вадим, блядь.
Коля тобі сказав, оцей лінії.
Метр, що ми не досипали.
Ні, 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 який метр? Який метр?
Який метр? 2 сантиметри.
Подивися, бо яка гора ось. Зараз Коля приварить, і воно не буде сходитися, ось побачиш.
Бетон якийсь, що ли?